Задача номер 493. Розв'яжи задачу за допомогою рівняння. Перший пункт. У кошику було кілька грибів. Після того, як туди поклали ще 25 грибів, їх стало 72. Скільки грибів було в кошику спочатку? Наша задача складається в тому, щоб описати події, що викладені у першому пункті, у вигляді рівняння. Тобто перевести зі звичайної мови на математичну. У кошику було кілька грибів, і ми не знаємо скільки. Давайте позначимо через х кількість грибів, які знаходились в кошику. Тоді, після того, як туди ще поклали 25, тобто збільшили на 25, в нас виходить х плюс 25, бо х було і 25 ще доклали. Стало їх 72, тобто ця сума має дорівнювати 72. Таким чином, ми отримали рівняння х плюс 25 дорівнює 72. І розв'язавши це рівняння в одну дію, ми отримаємо відповідь. Х дорівнює 72 відняти 25, адже щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. І ми маємо 47. Що таке 47? Х дорівнює 47. Згадуємо, як ми позначили х, це кількість грибів у кошику. Тобто це грибів було у кошику. Відповідь 47 грибів. Другий пункт. На таці лежало кілька тістечок. Після того, як з неї взяли 8 тістечок, їх залишилось 11. Скільки тістечок було спочатку? Кількість тістечок, які знаходились на таці, невідома. Так? Тобто давайте позначимо через х, ну давайте через y, щоб відрізнялись наші задачі. Так? Y – це тістечок було або лежало на таці. Так? Після того, як взяли це зменшили кількість, тобто від y відняли 8, їх залишилось 11. І таким чином ми маємо рівняння. Y мінус 8 дорівнює 11. Щоб знайти y, треба до 11 додати 8, і y буде 19. Що таке 19? Це тістечок було.
Відповідь 19 тістечок. Зауважу, що в даному випадку ми розглянули дуже прості задачі, але саме на таких простих задачах ми з вами вчимось формулювати рівняння, позначати невідомі величини, формулювати рівняння. Для того, щоб на більш великих числах, на більш складній умові було вже видно ось саме таку структуру розв'язування задач. І третій пункт. У спортивному таборі відпочивало 198 дітей. Коли в похід пішло кілька дітей, в таборі залишилось 169. Скільки дітей пішло в похід? Тепер нам відома загальна кількість дітей. Їх було 198. І в похід пішло кілька з них, ми не знаємо скільки. Тобто їх кількість, які були в таборі, зменшилась, тобто мінус х. І залишилось при цьому 169 в таборі. Таким чином, ми описали ось цю життєву ситуацію математичною мовою у вигляді рівнянь. Що ми тут забули зробити? Перед тим, як використовувати х, ми маємо записати, що саме ми позначаємо як х. Тобто х – це кількість дітей, що пішли в похід. Це має бути записано перед тим, як ви формулюєте рівняння. Перед тим, як ви використовуєте х, ви пояснюєте, що ви берете як х. Ну і тепер вже залишилось розв'язати. Щоб знайти х, нам потрібно 198 відняти 169. І таким чином маємо 29. Що таке 29? Це кількість дітей пішли в похід. Відповідь 29 дітей.